Завдяки чому ми бачимо? Світло відбивається від об'єкта, і якщо цей об'єкт знаходиться в полі нашого зору, ми бачимо. Будь-яка стаття про зір, яку ви прочитаєте, однозначно ствердить: зір стає можливим завдяки світлу, яке проникає в наші очі. Для нас це настільки очевидно, як дихати і ходити. Ми забуваємо, що для того, щоб побачити, потрібно світло. Або навіть не так. Точніше так, ми сприймаємо світло як щось належне. Люблю слова зі псалма «У світлі твоїм ми бачимо світло». Бог є світлом, завдяки якому ми ясно бачимо і розуміємо важливі духовні речі, розуміємо, що нам робити далі, розуміємо, чого нам не робити. Давайте розберемо сьогодні декілька біблійних віршів, які пояснюють, як це стосується нас. Але, будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і не пропустити наші наступні випуски. Світло є дуже поширеною метафорою в Біблії. У книзі Приповістей 4:18 праведність порівнюється зі світлом ясним. У Филип'янам 2:15 наведена паралель між дітьми Божими, названими невинними, і зірками у всесвіті. Ісус використовував символ світла як символ добрих справ. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. У книзі Псалмів про Бога говориться: «Ти осяйний, потужніший за гори відвічні». Бог є світло, написано в 1 Іоанна 1:15. Тобто, якщо світло – це символ правди і добра, тоді темрява означає зло і гріх. Це очевидно. У першому посланні Йоанна 1:6 написано: «Коли ж кажемо, що маємо спільність з ним, з Богом, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо». Уявляєте, як викриває нас апостол Іоанн? У п'ятому вірші говориться: «Бог є світло і немає в нім жодної темряви». І тут дуже уважно, тому що євангелист Йоанн доводить нас до місця, яке свідчить про те, що світло є складовою Божого єства, як і любов. Суть у тому, що Бог є цілковито, беззаперечно, абсолютно святий, без тіні гріха, без плями беззаконня і без натяку на несправедливість. В Ісаї ми читаємо про плач янголів: «Кадош, кадош, кадош, святий, святий, святий». Вони постійно повторюються, це їхня робота. І Бог настільки святий і досконалий, що він просто не може перебувати в присутності гріха. З цієї причини він виганяє Адама з Євою з раю і з цієї ж причини посилає на землю свого сина Ісуса. Добре, припустимо. Я хочу, щоб Бог піклувався про мене, хочу відчувати його захист, але при цьому не хочу відмовлятися від звичного мені життя, не хочу нічого змінювати. Що тоді? Біблія тут не панькається. Якщо в нас немає світла, то ми не знаємо Господа. Ті ж, хто знає Його, то ходять із Ним, мають світло і живуть у ньому. Вони стають учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. 2 Петра 1:4.
БОГ є світлом, як і його син Ісус. Він сказав: «Я світло для світу. Хто йде за мною, не буде ходити у темряві, а матиме світло життя». Господь бажає, щоб всі християни, осяяні Його світлом, щодня ставали більше і більше і більше схожими на Христа. Бо ви всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, ні темряві. Тому не вдасться просто на словах сказати: так, я вірю в Бога, так, Він мій Спаситель, так, я ходжу в неділю до церкви, так, я даю милостиню, так, я пощу. Але далі продовжувати умовляти сусідку, або колег на роботі, або якийсь волонтерський фонд, або будь-що інше. Сини світла схожі на того, хто є джерелом цього світла. Світити можна лише тоді, коли ніщо не затуляє це ваше світло. Ви ж розумієте, про що я? БОГ є творцем фізичного світла, а також дарує світло духовне, за допомогою якого ми можемо бачити істину. Світло розкриває те, що сховане в темряві, і показує все таким, яким воно є насправді. Ходити у світлі означає пізнавати Бога, розуміти істину і жити праведно. Слово твоє світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці, пише Псалом. Біблія дуже практична книга. Тут є відповіді на всі наші запитання. Можливо, не все і одразу стає зрозумілим, але з досвідом стосунків з Богом усе буде відкриватись. Усе більше і більше будемо розуміти, що нам хоче сказати Бог. Тут мені пригадалося, що в середньовіччі існувала така професія, яка називалась корега. Це був чоловік спортивної тілобудови, якого можна було найняти як приватну охорону під час подорожей. Адже будь-які зміни локацій в ті часи були дуже небезпечним дійством. Корега обов'язково йшов попереду, ніс в руках світильник, і у разі небезпеки він попереджав тих, кого спостерігав, і це рятувало життя. Боже Слово є для нас таким корегою. Він вже попереду нас, прокладає шлях і освітлює його. І якщо йти за ним, то цей маршрут безпечний. Ми знаємо, що тут можна ставати, ми знаємо, що тут нам нічого не зашкодить. Але якщо відійти вбік, там нас можуть чекати неприємності. Ще один вірш дає чітко зрозуміти, що заважає нам бути світлом. Око – то світильник для тіла, тож як око буде здорове, то й усе тіло буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є, темрява, то яка ж то велика та темрява? В часи турбуленцій дуже легко піддатись спокусі і нарікати. І часом лише віра в Божі обіцянки, в те, що Він все контролює, і чомусь допускає те, що ми переживаємо, повертається світло надії. Ми маємо бути також вірними, бо Він вірний завжди. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи легко вам зберігати світло в ці темні часи і що вам повертає надію.